Вітаю, шановні колеги і колежанки! Сьогодні з вами я, Ганна Лашевська, науковий співробітник відділу біологічної, хімічної та фізичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. Представляю вам підручник «Хімія сьомий клас» для закладів загальної середньої освіти України. Я є авторкою модельної навчальної програми «Хімія сьомий дев'ятий класи» для закладів загальної середньої освіти. Програму рекомендовано Міністерством освіти і науки України наказом від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча один. Перш ніж безпосередньо презентувати підручник, хочу привернути вашу увагу до мети навчання хімії на рівні базової середньої освіти. Вона полягає в тому, щоб сприяти розвитку засобами навчального предмета хімія природних здібностей, інтересів, обдарувань учнів-учениць, вихованню компетентних і відповідальних особистостей, які шанують себе, родину, суспільство, довкілля, національні та культурні цінності українського народу, дбають про них. Можуть свідомо, самостійно або в співпраці здобувати і застосовувати хімічні знання і набутий досвід для розв'язання навчальних і життєвих проблем, обирання, відповідно до своїх інтересів і здібностей, напряму подальшого навчання або здобуття професії, досягнення цілей сталого розвитку в Україні та світі, опанування нової грамотності. Які теми вивчаємо в сьомому класі? І в модельній навчальній програмі, і в підручнику їх три. Тема перша. Здобуваємо і застосовуємо хімічні знання безпечно. Тема друга. Досліджуємо і моделюємо речовини, механічні суміші і системи речовин. І третя тема. Досліджуємо і класифікуємо речовини.
Аргументую, чому ці теми варто вивчати за нашим підручником. Тому що дібраний зміст і запропоновані методичні підходи забезпечуватимуть підвищення мотивації учнів-учениць до розвитку засобами навчального предмета хімія і полегшуватимуть виконання навчальної програми. Використання нашого підручника дає змогу зреалізувати активне викладання і вивчення хімії. Тобто йдеться не про транслювання і сприймання знань, а тоді відтворення їх, а про активну, плідну співпрацю усіх учасників і учасниць навчального процесу. Як працюватимуть учні і учениці з підручником? Активно і творчо. Адже їм запропоновано індивідуальну роботу, роботу в парах, у групі, фронтальну роботу, коли працюють всі разом. І дуже багато завдань на вибір. У підручнику є цифровий додаток, що містить інтерактивні вправи, відео тощо, контекстні завдання, де запропоновано розв'язувати проблемні життєві і навчальні ситуації, робота з інформацією. Ця частина підручника містить тексти, які потрібно опрацювати, і завдання до них, а також завдання для рефлексії. Що важливо пам'ятати, обираючи підручник? Що підручник – це лише один із багатьох інструментів навчання. До нашого підручника створено цифровий додаток, який системно наповнюємо різноманітними за змістом і формою матеріалами для учнів і вчителів. Цей підручник легко інтегрувати як в систему очних уроків, так і в онлайн чи змішане навчання. Тепер про цифровий додаток докладніше. Ми пропонуємо учням і ученицям мультимедійні презентації та відеодослідів, інтерактивні завдання, завдання для виконання на паперовому носії із рубрики «Роздрукуйте і виконайте», Пам'ятки, інструкції, словничок термінів, цікава додаткова інформація зібрані в рубриці «Цікаво, корисно, інформативно». Для вчителів будуть розміщені методичні матеріали, календарно-тематичне планування, різноманітні матеріали до уроків. Наприклад, дослідивши на практиці полум'я свічки, учні і учениці зможуть закріпити здобуті знання, застосувати їх під час виконання інтерактивної вправи. Отже, вкотре наголошую, підручник – це лише один із багатьох інструментів навчання. Наш підручник створює простір, у якому є місце для учительської та учнівської креативності. На сторінках підручника ми заохочуємо до критичного оцінювання і вдосконалення його змісту. Учні є співавторами і критиками. Про що і для кого цей підручник? Це підручник про хімію в житті підлітків і життя підлітків у світі, сповненому хімією. У ньому фігурують персонажі, однолітки наших семикласників і семикласниць. Вони потрапляють в життєві ситуації, для розв'язання яких потрібно здобути і застосувати хімічні знання. Підхід, використаний у підручнику, дасть змогу учням і ученицям розвинути себе як особистість, свої уявлення про місце і значення хімічного складника в цілісній картині світу, свої вміння безпечно пізнавати природу, використовувати хімічні технології та продукцію. У підручнику зреалізовано як горизонтальну, так і вертикальну кореляцію. А ще в підручнику дібрано соціально значущий хімічний та екологічний зміст. Узгоджено загальнолюдські цінності з хімічними контекстами. Меншини, представлені на сторінках підручника персонажами і персонажками, долучені до активної співпраці.
Презентовано через навчальні тексти і візуальний ряд естетичні цінності українського і інших народів, різних культур. І це ще не все. У словничку пояснено технічні або спеціальні терміни. Функціонально використано ілюстрації як складники навчальних завдань. Дібрано актуальні для семикласників і семикласниць приклади використання хімічних знань у повсякденному житті. Запропоновано хімічний експеримент як дослідження, пов'язані з хімічними суміжними технологіями, використанням їх у житті. У підручнику і цифровому додатку подано запитання і завдання для формувального і підсумкового оцінювання успішності навчання учнів і учениць, розвитку їхнього творчого мислення, розвитку критичного мислення і здобуття знань для майбутнього, для опанування нової грамотності. Ми радо запрошуємо усіх охочих до співпраці, до пілотування навчальних матеріалів підручника. Дякую за увагу і пропоную долучитися до нашої команди.